Є така міцна асоціація з тим, що ви будуєте ресторанні проекти, але я знаю, там це відомо, що ви робите ще й приватні замовлення, квартири, будинки, івент-холи.
Угу. Угу.
Цікаво, як складає... Плюс у вас є сайт-проекти.
Так.
Цікаво, як складається, ну, умовно, загальний оберт, частка кожного з виду замовлень.
Угу. Окей. Е, насправді так, ми от з точки зору функції проєктів, ми працюємо з абсолютно різними проєктами. Е, ресторанні так, напевно, що от ми робили статистику за минулий рік, це найбільша кількість запитів у нас завжди з ресторанної сфери. Ми любимо проекти, проекти ці, бо з комерційними проектами, насправді не тільки ресторанними, з ними завжди легше працювати, тому що, наприклад, коли ми працюємо з житлом і якимись приватними клієнтами, вони, ну, типу, вони, е, на них не давлять строки, вони хочуть зробити якнайкраще. І це вже може тривати насправді дуже-дуже довго, і рік, і два, і таке буває. І, ну, якщо ти вибудовуєш який бізнес під це, то це складно з цим досить. Я знаю, що є прям бюро або архітектори, які от працю-, вони вміють класно працювати з житлом, і вони цим і займаються. Ми також можемо, але ми дуже... Ми в якийсь момент ми вирішили все, ми, ну, житло скорочуємо, нам важко з цим працювати, тому що дуже розтягнуті строки, ми не хочемо, ми можемо за цей час зробити дуже багато комерційних проєктів. І тільки ми це сказали, трапився ковід, і на нас як хлинуло після ковіду цей потік просто е, цих запитів е, на житло, <laughs> тому що, ну, люди зрозуміли, що це важливо мати якийсь е, класний простір, де ти живеш, де тобі комфортно, тому що може таке трапити, що ти будеш просто там
Так.
Угу.
закритий і не будеш мати змогу вийти. І, і ми такі, а, ну окей, ні, все, не вийшло. Е, тобто ми беремо, але прискіпливо роздивляємо, що це за проєкт, і ми його, тобто в нас житла от менше, можна сказати, так? Ми не всі житлові проекти беремо в роботу. Я тут не маю на увазі апартаменти або якісь будинки для сімей, або там для пар, або для когось, хто один живе, наприклад. Не невеликі житлові комплекси. А ресторани багато. У нас також багато готелів. Ми займаємось готелями, і це завжди цікаво, тому що готель поєднує багато функцій inside. А там може бути абсолютно що завгодно, і спа, і ресторан, і ще кафеха, і все таке.